Всім доброго дня, рад вітати вас на своєму каналі. Сьогодні 29 липня 2023 року. Знімаю друге відео про сливку диплоїдну, новинку в Україні, сорт Ларода. Сорт дійсно дуже-дуже новий в Україні. Я 2 тижні тому вже зняв перше відео і от зараз хочу побачити з того, що лишилось. Тут у мене, бачите, всього вже 3 сигналочки лишилось, було штук 5-6 сливок, вже скуштували. І от сьогодні хочу побачити і показати вам, чи дійсно вона вже має червоне забарвлення, червоне-рожеве. От, сливка Ларода. І чи змінився смак за ці 2 тижні. Зараз скуштуємо, продегустуємо, стараємо пруїновий наліт. Ось бачите, така сливка. В свій час вона дуже-дуже була розповсюджена і торгувалась по всій території Сполучених Штатів. От. І дуже була довгий, довгий час конкурентна на ринку і продавалася в супермаркетах. Ще раз хочу нагадати, це гібрид сливка диплоїдна. Була виведена з таких сортів, як Гавет і Санта Роза. Багато хто з нас знає, що таке Санта Роза. Я теж знімав відео, так що зараз ми подивимося. Ось така вона сливочка Ларода. Ось розрізав її, бачите, вона таку в краплиночку йде. Зараз ми побачимо. О, дійсно, сливка Ларода, так як і на всіх інтернет-ресурсах Сполучених Штатів. Як бачите, ось такий в неї м'якуш, цікавий, соковита. Забарвлення дійсно бомба. Так що раджу. Ось така вона сливка Ларода. Зараз скуштуємо. Стало набагато ще солодше. Бачите, більше сіку з'явилося. Консистенція така цікава. Всім видко, да, що вона соковита. Так що раджу, кого цікавить цей сорт сливки, звертайтесь. Є живці, є саджанці, будуть на осінь. Дуже файна сливка, новинка, ексклюзив в Україні. Раджу ще раз. Невибаглива, комерційна, кого цікавить. Всім миру, всім гарно дякую, подякував. Ставимо вподобайки. До нових зустрічей, друзі.